І з нами на зв'язку військовий експерт Олександр Мусієнко. З ним, не гаючи час, почнемо обговорення актуальних подій. Пане Олександре, вітаємо вас традиційно в нашому ранковому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Давайте розпочнемо з подій цієї ночі. Росіяни знов атакували Україну з повітря. Чи вдалося вам з'ясувати деталі цієї атаки, звідки, чим атакували, як нам вдалося збити і які повітряні об'єкти? Розкажіть, будь ласка.
Ну, з того, що відомо, принаймні, що офіційно повідомили повітряні сили, це був південний напрямок, звідти здійснювалися запуск. чотирнадцять шахедів, сто тридцять шість, сто тридцять один дронів камікадзе було збито. Була атака, зокрема, і на Одесу, на Одещину ми бачили, на інші регіони нашої держави. В принципі, українська протиповітряна оборона впоралася. Є інформація про те, що загалом могло бути до сімнадцяти пусків. На сьогодні поки що, принаймні, у мене інформації якоїсь про влучання немає, але я думаю, що згодом ми про це почуємо, будуть додаткові повідомлення. Але те, що, в принципі, коефіцієнт збиття цих дронів, він е, високий, це, в принципі, добре.
Ну так, в нас сьогодні в ефірі буквально за кілька хвилин будуть і речники повітряних сил, і керівництво Одеської військової адміністрації. Вони уточнять інформацію. Поки що відомо, відомо те, що ви озвучили.
Тож дочекайтеся. А тепер до пекельного напрямку, до сходу нашої країни. Пам'ятаєте повідомлення про те, що до кінця березня Росія прагне захопити весь Донбас? Сьогодні четверте квітня, і постає питання, і що? Але, в принципі, ворог продовжує тиснути на Авдіївку, на Бахмут, на Мар'їнку. І ми хочемо вас запитати, де у росіян є успіхи, а де навпаки фіаско. І якщо ж таки план захопити весь Донбас не вдався, що тепер є ключовою головною метою?
Ну, план захопити Донецьку область, він точно не вдається, він провалився. Принаймні, знову ж таки, черговий дедлайн, який ставився до тридцять першого березня. Зараз, я думаю, що ворог буде зосереджуватися на двох-трьох речах. Перше, це тактичні а, певні речі, тобто вони будуть продовжувати наступати там, де вони можуть, і, як а, думають, досягти якихось успіхів. Це Авдіївка, це Бахмут, це Вугледар, до речі, де поновилися так само е, штурмові дії, де російські війська думають, що вони можуть досягти успіху. Якщо ми візьмемо лінію по е, Кремінній, по Лиманському напрямку, там вектор атак дещо змінився, тобто заблокували е, просування російських військ безпосередньо на Лиман, тепер вони пробують обходити е, з одного боку через Білогорівку, з іншого боку розширюючи плацдарм на захід від Сватового і відтискаючи наші лінії оборони. Тобто, перше, це вони будуть атакувати там, де вони атакують, з метою реалізації тих планів, які вони мають захопити Авдіївку, захопити Бахмут, щоб продемонструвати бодай якийсь успіх. Ну, хоч щось, хоч же якийсь результат цього великого наступу, розумієте, надзвичайно великого, він же ж має бути. Друге, не виключено, що не полишать вони спроб спробувати піти ВА-БАНК, ризикнути і розширити дещо лінію фронту за рахунок Запорізького напрямку, там, де біля Великої Новосілки фіксується концентрація військ, це на захід від Вугледару, там є російські війська. Тобто це теж опція, яка залишається, вона не має якоїсь військової мети, але з точки зору того, щоб розтягувати наші сили, вони на це розраховують. І третє – це концентрація на підготовці до оборони. Це вже те теж помітно те, що робить ворог по всій лінії практично фронту, і на півдні, і на сході, до речі. Вони так само укріплюють лінії оборони, розуміючи, що для них може настати саме той момент, коли вони вже не в силах будуть продовжувати інтенсивні атаки і вимушені будуть перейти до оборони.
Періодично ми з вами обговорюємо питання Білорусі, події, які відбуваються там. Лукашенко, по-перше, знов продовжив навчання на території Білорусі. А по-друге, він оголосив раптову перевірку боєздатності білоруських військ. І оголошено, що будуть пересування військ, будуть обмежені пересування цивільних. Наскільки серйозно нам слід до цього ставитись? Чи це е, звичайні такі маневри е, рядові, чи це більш е, серйозна історія? На...
І перед відповіддю на це запитання хочеться послухати синхрон командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Сергія Наєва. Він миттєво відреагував на заяву Міноборони Білорусі. От давайте послухаємо.
Наша розвідка здійснює моніторинг ситуації, яка пов'язана з перевіркою бойової готовності Збройних сил Республіки Білорусь. Сили оборони та безпеки у північній операційній зоні знаходяться у постійній бойовій готовності та завжди готові до адекватного реагування.
Ну, те, що Україна готова до будь-яких подій і готова дати відсіч, ми е, і не сумнівалися, але як ви оцінюєте оці кроки Лукашенка? Це чергове бряцання зброї? Взагалі, чи є там ресурси зараз військові? Адже ми знаємо, і ви це говорили, що Росія вивезла багато військової техніки. Що це за події?
І скільки часу потрібно для того, щоб перевести у бойову готовність армію Білорусі?
Ну, по-перше, треба сказати, що ми, безумовно, повинні ставитися серйозно. Я думаю, що так і ставимося, тому що знаємо, що з території Білорусі вже була агресія проти України. І прекрасно розуміємо всі ризики і виклики, які є. Тому я думаю, що командування діє відповідно, укріплюючи лінію оборони з північного напрямку, і це, наскільки мені відомо, системна робота, яка триває. Тому що я би при, скажімо, меншій ймовірності, але на сто відсотків відкинути загроз звідти не можна жодних. Там фіксувалась певна активність минулого тижня. Деякі моніторингові групи, і це, в принципі, підтвердилось в подальшому, повідомляють про те, що зафіксовано було щонайменше сім військово-транспортних літаків за тиждень, які прибували до Білорусі з Росії. Щось вони привозили, що достеменно чи кого, на сьогодні поки що, принаймні в мене інформації немає. Що це могло бути, чи це зброя, чи це якась техніка, чи це дрони, чи це ракети, поки що про це невідомо. Це перше. Друге. Звичайно, що на тлі попередніх військових навчань, те, що відбувалося постійно в Білорусі, вони в перманентному стані перебувають, що вони проводять військові навчання, і це таке брязкання. Це потрібно сприймати саме через призму того, що коли лунають заяви, ми бачимо все частіше від наших західних партнерів, чи міністр оборони України говорив про підготовку до контрнаступу українських військ. Ясна річ, Росія буде намагатися робити все, аби різними способами, правдами і неправдами цей контрнаступ, якщо не відтермінувати, то зірвати. Білорусь в цьому напрямку, вона також відіграє певну роль. Тобто ворог хоче створити у нас враження, що вони готуються до якихось наступальних дій, можливо, і пожвавлення військової активності з метою відтягування наших сил. Це теж те, що зрозуміло. Що стосується перекидання техніки, на сьогоднішній день саме перекидання залізницею великої, великої кількості особового складу чи техніки російських військ до Білорусі не фіксується.
З цим розібралися. Але, от знаєте, якщо проаналізувати події останніх тижнів, то здається, що весь світ перебуває в такій особливій напрузі і готується до чого. Ну, мені це особисто нагадує якесь, ну, затишшя перед буревієм.
Ну і ми чуємо такі прямі заяви і наших міжнародних партнерів, і керівництва НАТО, і навіть наш президент сказав, що цей тиждень буде особливим в питанні наближення перемоги і а, в питанні подій, про які всі давно говорять. А, що це означає? Це інформаційна гра на те, щоб розхитати і спровокувати Росію до чогось. А, бо, ну, звісно, ми чекаємо виведення їх військ, але що це от з точки зору військової стратегії, а, таке достатньо довготривале і гучне анонсування якихось подій, як нам його правильно розуміти?
Ну, ви знаєте, мене подекуди іноді, я от сам, коли читаю повідомлення про те, що і наші західні партнери, і в нас дехто анонсує, що от найближчі кілька тижнів там і ледь не напрямки говорить. Ну, з одного боку, це добре, тому що це означає, що ми отримуємо техніку, засоби, резерви, сили. З іншого боку, викликає певні емоції деякої стурбованості, ну тому що, знаєте, коли вже настільки все публічно оголошується, ворог же ж теж слухає ці повідомлення і читає. Тобто тут є дві площини все-таки.
Це добре, що наші сили готуються, і ми бажаємо успіхів. А з іншого боку, іноді ось така публічність і все в інформаційному просторі мене відверто особисто насторожує. Хоча я розумію, що ця війна ведеться в тому числі інформаційному просторі, і ми не можемо стримати потік інформації, тому що ну, сьогодні двадцять перше століття. Але я думаю наступне, що є два, два елементи. Перше, вочевидь, є впевненість наших партнерів, суттєва впевненість в наших силах і впевненість в тому, що Росія виснажується і має слабкіші оборонні порядки, ніж комусь може здаватися, особливо на півдні. Тобто, вони ж, подивіться, іде, мені здається, інформаційна гра так само, психологічна. Росія постійно демонструє активність, що вони окопуються, що вони будують рубежі, що вони везуть ці пірамідки, значить, зуби дракона Пригожина і так далі. А ми, в свою чергу, говоримо, слухайте, так ми не боїмося, ми це все зметемо. І, звичайно, що на ворога це б'є психологічно, це деморалізує. І з цієї точки зору в цьому є плюс, в цьому є позитив, я абсолютно погоджуюся. З іншого боку, чи дає це час російським загарбникам якось готуватися? Ну, певне, щось дає, але з іншого боку, тут не треба забувати, що поки вони перебувають в наступальних діях і поки намагаються підтримувати наступальні ініціативи, ну що вони можуть зробити додатково? Вони все одно несуть втрати, які поновлювати складно, в тому числі і для оборони. Але помітно, що зараз російські війська, що вони роблять, це вони укріплюють свої рубежі, виставляють артилерію, тобто готуються певною мірою до оборони. Вони реагують на ці повідомлення так само, але, розумієте, може скластися так, що при цьому всьому постійному пресингу, що зараз буде наступ, буде атака українських військ, демонстрації цієї впевненості може статися так, що при перших спробах вдалих атак українських сил далі, дальші тили російські почнуть сипатися. Це психологічний фактор, який працює так само. Тому побачимо. Я ж кажу, у мене таке ставлення до цього, що з одного боку є впевненість, з іншого, ну якось так, коли це все настільки...
Ну, от,
Зрозуміло, що контрнаступ невідворотній.
ну от ми теж, ми, ми теж тому, тому, тому і ставимо вам, да, це питання, тому що дійсно кількість анонсів зашкалює і зрозуміти, яку мету цим переслідують, ну от,
Але коли вже, коли вже, коли йде при...
Але тим не менш віримо, що цей великий буревій, великий шторм, який насувається, він під нашим контролем і все буде добре.
хочеться всім.
Але от на тлі заяв, які анонсував Євген, ну, зачитував і озвучував, була ще одна посла Р Ф у Білорусі Бориса Гризлова. Він сказав, що російську тактичну ядерну зброю, яку планують розмістити в Білорусі, буде присунуто до західних кордонів союзної держави. Він сказав, що до першого липня мають створити ці сховища для ядерної зброї. У відповідь на це в Польщі заявили, що готові до більш тісної співпраці в рамках дій з НАТО з ядерного стримування на тлі рішення Путіна розмістити ядерну зброю в Білорусі. Скажіть, будь ласка, чи реально взагалі в такі короткі терміни облаштувати до першого липня ядерні сховища в Білорусі? І якою може бути реакція НАТО?
Вони облаштують. Тут, тут, до речі, не треба сумніватися в тому, що це блеф. Вони зроблять все, щоб перетягти дійсно ядерну зброю у Білорусь. Більше того, розумієте, ця ж робота велась підготовча. Те, що було озвучено Путіним, це озвучено вже по факту та підготовка, яка здійснювалася. Все було погоджено остаточно під час візиту Путіна до Мінську, який відбувався, його зустрічі з Лукашенком, і вони ухвалили остаточне рішення. Тоді Лукашенко заявив, що Білорусі треба ядерна зброя, а Путін відповів, що вона з'явиться, і вона буде з'являтися. Чому біля західних кордонів? Все дуже просто. Справа в тому, що всі навчання, які проходили в Білорусі, білорусько-російські різні типи навчань «Запад», в різні роки, вони відпрацьовували навчання по нанесенню тактичних ядерних ударів по Заходу, по країнах НАТО. Це або Польща, це навіть були деякий час, був у дві тисячі дев'ятому році навіть країни Скандинавії півночі, а пізніше навіть і Німеччина. Тому по тим відпрацьованим точкам, які вони проходили на навчаннях, вони і переміщують. А враховуючи, що дальність Іскандеру, комплексу, який може бути оснащений ядерною боєголовкою, складає, ми розуміємо, до п'ятисот кілометрів, для того, щоб досягти якихось цілей, він має перебувати в тій чи іншій частині території Білорусі. Ось тому вони їх туди переміщують, і це погрози навіть не тільки і не стільки Україні, скільки вже безпосередня ескалація проти країн НАТО. Скажу відверто, з тієї реакції, поки що, яку я бачу від країн НАТО, я бачу найрішучішу реакцію від Польщі, яка декларує наміри про те, що, можливо, варто розмістити ядерну зброю Сполучених Штатів у Польщі у відповідь. Врешті я поки що на диво бачу якусь спокійну реакцію, так ніби нічого і не відбувається. Тут вкотре Путін намагається е, в спосіб, який порушує міжнародне право, перекроювати своїми методами шантажу і терористичного шантажу е, простір європейської безпеки, але чомусь партнери поки що не реагують, як мені здається, на належному рівні, хоча я не виключаю, що ця реакція зміниться в майбутньому на більш рішучу.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за традиційно фахові відповіді на питання, які хвилюють сьогодні кожного українця.
Дякуємо.
І будемо разом з вами відслідковувати інформаційний простір на предмет того, до чого були ці всі гучні анонси. І в наступних ефірах обов'язково це обговоримо. Дякую вам дуже.
Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень.